Цей представник сімейства котячих відомий під різними назвами, але чим вони відрізняються від інших кішок дикого світу та які у них особливості? Вони мешкають в Північній і Південній Америці від канадського Юкону до Південних Анд та ведуть самітницький нічний спосіб життя. Пума – це другий за величиною представник котячих в Америці, більший за неї лише ягуар. Вони відрізняються маленькою головою, короткою мордою і довгим хвостом. Всього в світі зараз існує шість видів пуми, але всі вони відрізняються один від одного досить незначними ознаками. Найменші особини пуми мешкають ближче до екватора, а найбільші ближче до полюсів. Ще донедавна їх було більше, але в двадцятих роках минулого століття один з підвидів вимер остаточно. Найрідкіснішим підвидом зараз є флоридська пума, яка мешкає у С Ш А. За оцінками вчених, в дикій природі залишилося трохи більше ста п'ятдесяти особин. У деяких народів вони називаються кугуарами або гірськими левами, а саме слово пума прийшло з мови кечуа, корінного народу з території країни Перу. Живуть у гірських районах, але це наслідок людської експансії. В минулому вони водилися всюди, від Аляски до півдня Південної Америки. Люди ж витіснили пум в гори, де їх популяція і збереглася на цей час. У людей існує помилкова думка про те, що за розмірами цього хижака можна порівняти з риссю. Але це зовсім не так. З усіх представників сімейства котячих пума є четвертим за величиною, поступаючись тільки тиграм, левам і ягуарам. Довжина тіла може сягати ста дев'яноста сантиметрів, маса може перевищувати в окремих випадках сто кілограмів, хоча в більшості самець важить до сімдесяти-вісімдесяти кілограмів. Народжують пуми два-три, інколи до п'яти кошенят раз на два-три роки. Кошенята народжуються плямистими, але їхнє забарвлення за шість місяців по тому змінюється на однотонне, а полювати починають у віці дев'яти-десяти місяців. У цих хижаків немає природних ворогів, але деяку небезпеку для них можуть представляти інші хижаки в ролі нахлібників, відбираючи частину здобичі. Полюють вони переважно на оленів, які складають основу їх раціону. Підраховано, що за рік один хижак знищить до сорока-п'ятдесяти оленів різних видів. Саме тому з метою зниження конкуренції пуми ведуть одиночний спосіб життя. У кожного дорослого звіра є свої мисливські угіддя, які він ревно захищає. Їх площа може досягати від ста п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти квадратних кілометрів.
На відміну від багатьох інших хижаків, пуми, пообідавши, не залишають здобич падальщикам. Вони ховають її і потім неодноразово повертаються до туші, щоб знову поїсти. Спостереження за пумою допомогли встановити, що вони є одним із найкращих мисливців серед котячих. Згідно зі статистикою, більше вісімдесяти відсотків атак пуми виявляються успішними, і це дуже високий показник. У тигрів, наприклад, він дорівнює лише десяти відсоткам. По деревам пуми лазять не гірше, ніж звичайні домашні кішки, незважаючи на свої значні розміри. Також вміють чудово дертися по практично прямовисних скелях, перестрибувати з дерева на дерево і атакувати ворога із засідки, стрибаючи зверху. Хоча найчастіше пума воліє кидатися на здобич на землі. Задні лапи у них більші та потужніші по відношенню до розмірів тіла, ніж у інших представників сімейства котячих. Тому під час бігу вони можуть здійснювати стрибки до десяти метрів у довжину та виконувати стрибки до шести метрів догори. Цікаво й те, що пума, яка голодує, може почати полювати навіть на дрібних гризунів, але вона ніколи не буде харчуватися падлом і доїдати залишки чужої здобичі. Цей хижак намагається не з'являтися на очі людині. Пуми рідко нападають на людей. Найчастіше напади трапляються там, де місця проживання пум перетинаються з місцями проживання людини. За останні сто років на американському континенті було зафіксовано трохи більше ста випадків нападів на людей. В основному це відбувалося на острові Ванкувер. Більшість жертв – діти і низькорослі люди. Пума нападала на них, як правило, в темний час доби. На початку двадцятого століття в Америці пума була майже повністю знищена, але потім почалося відродження цього виду сімейства котячих. І зараз в західній частині С Ш А живе близько тридцяти тисяч цих тварин. Триває розселення пум в південних і східних регіонах країни. Тривалість життя пуми становить близько двадцяти років, але на сьогоднішній день швидке зниження популяції пум відбувається через руйнування природного середовища проживання, територіальні конфлікти між самцями, браконьєрство, забруднення навколишнього середовища та хвороби цих хижаків.